Друзі, усіх вітаю у себе на каналі. У нас чергова рибалка. Місяць мене не було на Ютубі. Взяв собі обновочку. Приїхали вже на локацію. Сонце, туманчик, будемо пробувати ловити жереха. Я думаю, хто підписаний там на мій Telegram, то ви бачили, в принципі, що останні рибалки ми за ними їдемо. Довго говорити не буду. Ідемо, будемо пробувати. Така от вертушечка, Smith ARS. Це лишаємо тут. Піду проб'ю на пару забросів там точку. <laughs> Потім, якщо що, залізем в вейдерс і підемо шукати головля трохи далі. О, тут у нас трохи підтопило. Ох ти, блядь! Оце на камері ти побачиш, охуєш. <laughs> Близько, кстати, до тебе було, блядь.
Пиво.
<laughs> Не встиг включити. У Ярика судачок вже є. На воблер, що за воблер?
Джакал. Чабі Мінов.
Чапі, мінно, чабік. Чітко. Так, ставимо кастмастер від Акми. І далі в бой. Що таке? Натурі? Бля, є покльовки, бачите? Зараз будемо пробувати.
Видно, не було, видно якийсь. Да, я зразу кинув і зразу взяв.
Так, у Дані щось горошок якийсь. Да, диви, диви, на падінні влупив. Це вже більш-менш хороший, да?
Дякую.
А ну. Красота. <laughs> Грам 500, 600.
Клас. Красивий.
Чотненько, зараз буду фоткатись і відпускатись теж. Штраф, бан, блядь, тобі.
Він від 32 сантиметрів взагалі. Від 30.
Від 45 чи щось таке я дивився.
Від 30 з хвостиком.
Так. Такий красавець, випускаємо
Ні, ну це такий, да, це.
його. Що мені з ним зробити? Блядь.
Зайди в тапочках, поможи рибці.
Що в траві?
Трошки.
<laughs> Блядь.
Не в настроєнні.
Ой, йо, малий. Тобі що, йому геть позеленів чи що?
Он же пішов, як дельфін.
Хорош.
Ну що? Що смієшся?
Що?
Нормально, правда?
Ладно, так трошки тут тобі вчепив.
Зачерпне води, буде плавати прям разом з ними десь там. Потім на космастер будемо витаскувати його.
Давай дотягуй до.
Бля, ну повернись. Повернись.
Не стань не в профіль, а так.
Спина в нього аж на шиї. Бля. Так, ми на воді. Я пішов ловити десь головля, пошукаю, а потім обратно жереха йдемо. Поки що виключаюсь.
Я не знаю, що це таке.
Ого! Ото хороший. Була покльовка цікава на камері чи ні? Диви, як веде.
О!
Жерешок. Жереха.
Дай! Жерех!
Якого хуя я за ним ходжу, я його не можу піймати. А тут, блядь, на тобі. <laughs> Дивіться, блядь. Пішов за головлем, називається. Зараз фоткаємо його і відпускаємо теж. Що, випускаємо цього подставного. Прийшов я за головлем. Думав далі йти ще за жерехом, а він не тут стоїть, оказується, бачите? Бляха. Давайте відпущу його спочатку. Ну так вам видно, я надіюсь.
А, ну, да.
Чітко. Продовжуємо ловити, але, мабуть, зараз все-таки підемо ціленаправленно, скажімо так, жереха таскати, пробувати. Бля. Сразу в камінь засадити. Ну, я... Ого. Ярика, там щось було, ні?
Шири, пошири, пошири.
Трава, да? Лайфхак вот вам. Як відцепляти, хто не знав. Так, приманку я достав. Всю рибалку мені завжди по головлю робила Сміт. РСК перша, на другу пробував ловити, але так. Не в кількості, на мелкі теж хапає, нема сенсу. Я вам скажу, навіть от в таких місцях може ця скотина мелко стояти. Але риба, звісно, кайфова. Покльовки в неї не зрівняються, в принципі, ні з чим. Це вам показую, коли задовбався трохи цей. Ой-ой-ой. О. А-а-а. Затекло. Через боковушку, бля, це я не подумав, звісно. Показав, називається вам лайфхак. <laughs> До речі, пробую ловити на легендарного Джокера, на якого ловили судаки в Вінниці. Джокер 65-ка. Будемо пробувати. Так, коротше, відловились ми хірово об'єктивно. Будемо переїжджати на іншу точку, може якогось судака щуку пошукати. Бо жерех ходить, б'є, але толку з того мало особо. Так що да, отак от.
<laughs> Так, ми на новій точці. Тут така от движуха происходить.
Ох, була тичка, дві хвоста завернула, йобаний. Шуткую. А може вона
Так, поки вирішив трохи відпочити, бо сонце шпарить, стояти майже нереально. Рішив показати, в принципі, на що сьогодні ловили. Тут в мене дві коробки, я завжди з собою беру. Навіть якщо на жереха на головля їду, силікон завжди має валятись. В принципі, це так, запасний варіант, якщо якогось окуня подергати або судачка. Ну і основна коробочка на голавліка і на жереха. Сьогодні працювали. Тут нічого у нас не працювало, це взагалі треба попристібати нормально. Тобто не то, що працювало, я кидав. Кидав я два кастмастера, це оригінальний йде від Акми. Бачите, він тут повністю плоский, прикольно грає. І флагман, скажімо так, китайська версія, але на яку я також ловив. Плюс кидав сьогодні 65-го джокера, який мені робив вечірні рибалки по судаку також. На нього він, в принципі, не відзивався. А рибалку, якщо це називається рибалкою, то зробив мені, зробила точніше вертушечка Сміт. Коштує, звичайно, не супер дешево, там 200 з копійками гривень, но працює просто безвідмовно. Найкраща вертушка поки що, якою я користувався. Тобто одну таку варто прикупити. Я на неї сьогодні, в принципі, і жереха взяв, і головля постійно на неї ловив. Так що отак от. Будемо зараз трошки ще пробувати їхати додому, а на тижні хочу вибратись в місто. Так що поки що ловимо. Так, ми на новій локації. Місто прикольне якраз для жереха. Там течія основна, там далі обратка йде. І тут такий затон більш-менш. Виходи є жереха, але поки що клювань не було. Но виходи такі серйозні, я б сказав би. Вон він, вон, якраз камера дивилась туди. О! Отак от, друзі, він сьогодні цілий день так ходить, але ловитися він не буде. Так, ну що я можу вам сказати? Рибалку завершили максимально негативно, хоча по жерешку типу впіймали, але кльова зовсім не було. Жерех ходить, щоб ви розуміли, ми накатали за сьогодні 200 кілометрів.
І просто в одній точці він ходить, гуляє, б'є рибу. Приїхали зовсім в іншу сторону, і тут він ходить, б'є рибу. Не хоче брати. Воблера, кастмастери, пількера, нічого не хоче. Так що якось так. На тижні буду знімати нове відео про рибалку в місті, буду ходити шукати точки в Вінниці. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей.